Вітаю, дорогі глядачі. Санае Такаїчі перемогла просто з надзвичайним розривом вдруге після Другої світової війни партія е, ну, демократичних лібералів тутешніх. Е, ну, це консервативна партія, це дві країни, <laughs> які консерватори правильно мають ліберальну назву наразі, я так пам'ятаю, це Австралія і Японія. От, і конституційна більшість, а разом з партнерами, з інноваційною партією, там просто, просто надзвичайний розрив. Ну, будь ласка, ось вам що сталося. Це, це просто карт-бланш. Карт-бланш, і важливо зрозуміти для чого. Це цікаво і з геополітичної точки зору, з інвестиційної точки зору, ну, з будь-якої точки зору, дорогі глядачі, тому що це м, справді дуже сильне рішення японського суспільства. Я б навіть сказав би, знаєте, самурай прокидається. Ось, самурай прокидається. Я навіть зараз от пишу це відео і напишу е, менеджеру каналу. Е, при вас, бачите, робочий процес. Самурай прокидається. Е, давай таку світлину. Саме таку світлину ми зробимо. Е, зробимо. Чому? Е, тому що на сьогодні е, Китай тисне, і можна, звісно, піднімати лапки. Е, часто люблять європейці піднімати лапки. Вони так важко прокидаються. Зараз, зараз знову така серйозна дискусія. Вони, з однієї сторони, кажуть про те, що не можна Україну зараз зливати і давати можливість Трампу домовлятися з Московією, адже це, по суті, зруйнує НАТО згодом. Після Трампа буде хаос. Окей, нормальне розуміння. А друге, а чому ви всіма силами наразі не допомагаєте Україні? Чому ви тримаєте її на подножному кормі такому? Що це таке взагалі? Оце, от, розумієте, оця от е, страшна, е, не те що лукавство, а таке от світогляд просто, з однієї сторони, страх дати виклик екзистенційному своєму ворогу, Московії і Китаю, до речі. Європа прикривається Україною, що їй не надає те, що треба. Японці кажуть цими виборами, що вони кажуть? Ми будемо боротись. Обирають людину, яка сказала, що ми за Тайвань будемо впрягатися. Санае Такаїчі. Японія говорить, що ні, ми не будемо мовчати, ми не будемо тихенько сидіти, поки Китай планує захопити весь Тихоокеанський простір. І це надзвичайно сильно, дорогі глядачі. Це просто така база, яка, ну, дає мені особливо розуміння, чому я поважаю і люблю навіть японців. Декілька є таких етносів, яких я дуже люблю. Ну, от люблю я шведів, через те, що їх небагато, вони роблять прекрасні речі просто, дуже ефективні, прекрасні речі. Німці теж роблять ефективні, класні речі, але німців багато, а шведів мало. І вони на свої десять мільйонів населення роблять буквально все, навіть те, що німці не роблять, розумієте?
Від атомних підводок до, до, до цих, до винищувачів, що скоро і п'ятого покоління викатять, я впевнений в цьому. От, е, ну, корейці в цьому питанні молодці, але от шведів, японців, напевно, я люблю найбільше в цьому питанні, в тому, чому що коли, коли вони хочуть, вони можуть видати результат оцей. От да, японці, да, зараз побачили екзистенційну загрозу. От вони хочуть обрати безпосередньо лідера і трансформувати безпекову інвестиційну систему. Я зараз буду говорити, про що їм треба зробити. Їм достатньо багато треба зробити. Я ж не кажу про те, що це одразу війна проти Китаю. Я кажу про те, що японці обирають стати могутньою силою, трансформувати свій фінансову економічну систему, свій фондовий ринок. У нас було на Валентині відео, там, де взагалі фондовий ринок Японії якусь фігню перетворився. Там абсолютно вони записували е, активи, ті, яких не було, е, роздували їх, показували абсолютно, ну не було зрозуміло, яка саме ефективність японських компаній, займали один одному там в борг. Тобто система, давайте, щоб в нюанси не влізати, відео є на каналі, глянете. Система, знаєте, от як оці, коли там десь щурів винищували, коли казали переносити хвости, люди почали щурів вирощувати самі. От система була просто неправильною до стимулів, не до росту активів і ефективності компанії, а була до того, аби просто показувати видимість. Зараз йде серйозна трансформація японського фондового ринку із такою сильною більшістю, яка, по суті, дає можливість Санае, ну, ігнорувати верхню палату. Вона може цією конституційною більшістю приймати все, що їй треба, все, що їй хочеться. Від того японський індекс одразу майже під шість відсотків скаканув. От, бо вони будуть фінансувати, зараз я буду проговорити, про що вони будуть фінансувати, але те, що в них така більшість, вже говорить про те, що вони будуть сили трансформовувати фінансову систему. Я, от, до речі, ми знімали буквально, ну, минулого тижня, ми знімали, всередині тижня знімали випуск «Чумацького шляху», де ми робили диверсифікований портфель на двадцять шостий рік. І я казав, що зверніть увагу, зокрема, в своєму диверсифікованому портфелі, зверніть увагу на Nikkei двісті двадцять п'ять, на японський індекс, там їх декілька хороших індексів, загальних таких якісних. От зверніть увагу і купіть трохи його, тому що Японія буде підніматися. І підніматися і щодо енергетичних технологій, штучного інтелекту, звісно, оборонка. Вони будуть там десь приблизно сто тридцять п'ять мільярдів доларів, вони хочуть це влити, звісно, там є питання щодо єни, наскільки вона витримає, там, наскільки вона буде паритетна щодо долара і таке інше. Але загалом для інвесторів це хороші сигнали. Ну, воно і реагує в ріст дуже сильно, так, що Японія буде трансформовуватися. І я про це писав на своєму телеграм-каналі. Посилання в описі буде, мій особистий канал, я там ряд думок зараз пишу часто. І, ну, допо-, хто хоче доповнення тексту моїх відео, то можете йти туди, я з радістю буду вас там бачити. От. Навіть можете написати мені в коментарях: привіт, я з Ютубу. Мені буде приємно, що справді йде переливання, що люди цікавляться творчістю моєю і в тому вигляді. Отже, Санае Такаїчі.
Просто рве на сьогодні простір. Давайте трошки, чому вона ще? На відміну від таких, знаєте, е, е, вихолощених японських політиків, байкерша, любить грати на інструментах, говорить, що думає, палають сраки в китайських комуністів, бо вона каже, що китайці фіг получить Тайвань. Ну, така вона, жінка кремінь. От. І це сильно відгукується в молодому японському поколінні, яке хочуть чесності і рішучості. Самурай прокидається, і це прекрасно. От, особливо після трансформації, які в японському суспільстві сталися. Вони, скоріше за все, крім реформ фінансово-економічних і інших, вони візьмуться, безумовно, за дев'яту статтю, про те, що вони, по суті, зменшать оцю от вплив там певної кастрованості їхньої армії після Другої світової, збільшать В В П, витрати В В П на оборонку до трьох відсотків. А це, ну, з японським бюджетом це хороші гроші, я хочу вам сказати, дорогі глядачі. Це нормальні гроші, це нормальна буде армія. От, яка справді може показати Китаю е, точно так, так чи інакше стримати Китай. Е, бо Китай буде набагато більш стриманим і адекватнішим з таким е, потенційним е, суперником. Е, тут ще прикол в тому, що у японських прем'єрів виходить говорити з американцями, навіть з, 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 з ізоляціоністами американськими їхніми. От, е, е, і з Трампом в березні буде зустріч, дев'ятнадцятого, здається, березня буде зустріч, і там, де вони будуть говорити, і американці бачать японців як основного партнера в цьому регіоні, на який вони хочуть ставити зараз ставку. От, що Європа більше бере відповідальності в Європі за ці всі процеси, а Японія бере більше відповідальності за той регіон. От, американці лише там балансують. От, тому е, Трамп там вітав social, свій Truth Social, він там говорив про те, що супер, що вона виграла. От, і, ну, в принципі, нормальні стосунки. Японці, до того ж, мають хороший державний борг у себе, американський тримають. Так, то я думаю, що Трампу Фредовичу треба вміти в хороші стосунки з японцями. Як то кажуть, світ козирних карт. У японців є козирні карти і нормальні. От. Отже, буде вливання доволі великих грошей в розгін безпосередньо ем, оборонки, напівпровідників, штучного інтелекту, буде е, формування Японії як альтернативного фінансово великого е, такого гравця, оборонного гравця, який буде співпрацювати і з Європою, і з Сполученими Штатами. І це вже час. Якщо вже час регіоналізації, значить за цей регіон має відповідати е, хтось адекватніший, ніж самі китайці. От. Тому я бажаю японцям, ну, звісно, тримати себе теж так в контролі, тому що японці – це ті ще самураї, а якщо є, європейців можна звинувачувати в м'якотілості, то японців в занадтій рішучості. От, ми пам'ятаємо, що вони могли. Тому давайте рішучість там, де вона доцільна. Побажаємо там рішучість там, де вона доцільна. Тобто цей результат – це результат вибору японської нації, дорогі глядачі. Це вибір японської нації, не більше, не менше. В, в світі майбутньої такої тектонічної невирішеності. Тому я б звертав би увагу на Японію. От. До речі, вона Такаїчі теж готова спілкуватися. Це ж не просто, поки я показав, що вона рокерша, вона ще й та, яка намагається знаходити з, з країною, в яких у, у них не дуже такі от історичні стосунки, так, з Південною Кореєю знаходити співпрацю хорошу і взаємозв'язки. От, вона молодець в цьому питанні. Побажаємо їм теж домовитися, хоча Південній Кореї важче, вони мають сухопутний кордон, коридор. Ми пам'ятаємо, як китайці вплинули на війну. По суті, китайці і Мао Цзедун став причиною, ну, Сталін і Мао Цзедун, просто Мао Цзедун мільйон робітників так званих відправив, так, він причиною того став, що Північна Корея існує як явище, тому Південна Корея трошки під тиском. От, але це стратегічна, можливо, така взаємодія, вона має бути, і думаємо, що тут все буде добре. Ну, власне, сама Саная тут каже про те, я вам покажу зараз вам. Я з кишені зараз дістану цей там проєкт якийсь там наступний, там тип, тип там якийсь там винищувач шостого покоління дістану, і ви будете ви там комуністи сидіти собі тихо, коротше. Е, ну, така вона, така вона жінка, е, рішуча, цікава, е, модерна доволі. От, але з японським розливом. Традиція там серйозна. От. Ну і ще про інвестиції. Нагадую, школі останнього капіталіста акція під е, День Валентина. Два курси ціною одного, саме два курси, яких основи інвестування і основи фінансової грамотності. Це такий комплекс, який допоможе вам рухатися. Дивіться Валентина, дивіться «Чумацький шлях», проходьте курси в школі, слідкуйте за новими продуктами, які ми будемо викатувати, цікаві наступні, комунікаційні більш. От. Все для того, щоб ми всі мали ресурси, щоб допомагати силам оборони, а в майбутньому могли і будувати нашу країну вже після, я назву це деескалації. Да? Я не вірю в якийсь мир з московитами, але це окрема тема. Я нагадую, що багато таких думок я різних я описував у себе на каналі, на Валентині, тож теж долучайтесь. Друзі, всім всього найкращого. Тримайтесь. До побачення.